За добу Київська міська станція швидкої медичної допомоги приймає більш як 5 тисяч дзвінків. Аби вкластись у 10-хвилинний норматив обслуговування, у централізованій диспетчерській за допомогою GPS-навігації відстежують рух усіх машин швидкої і затори на дорогах. А відділ госпіталізації скорочує час, який витрачають бригади, щоб доставити хворого до медзакладу. Про роботу диспетчерської у сюжеті Юлії Поворозник.
Київ, швидка 71. Так, что у вас случилось?
Цю фразу пані Капітоліна промовляє вже 48-й рік. Станцію швидкої медичної допомоги називає другою домівкою. Розповідає, що душа болить за кожен виклик. Хоча буває, дзвонять в нетверезому стані або люди не знають, де перебувають. Останній випадок опіки тіла. Чоловік двері лікарям не відкрив. Довелося дзвонити сусідам.
Хорошо, что был телефон этой соседки. Я пошла позвонила. Я говорю: идите, постучите ему, позвоните в двери. Может быть, ему действительно нужна скорая помощь. И вы нам опять этот адрес продиктуете тогда, и мы поедем туда. Что ж делать? Второй раз, если человеку там ожоги неизвестно какие.
Люди з вадами слуху та мовлення прохання про допомогу надсилають смс-повідомленням на номер 1303 або електронною поштою.
Ми таким чином відправляємо на цей телефонний номер смс-повідомлення, що ваш виклик отримано і чекайте відповіді. Передаємо виклик на диспетчеру 03, і він таким чином відсилає машину.
Машини швидкої у 10-хвилинну норму доїзду до хворого вкладаються, говорить старший диспетчер. За допомогою GPS-навігації на екранах прослідковують оперативну роботу всіх підстанцій, рівень завантаженості доріг і карту розташування бригад швидкої.
Мені легше знайти бригаду. От ця точка, в мене сюди терміновий виклик, і я бачу, які поруч бригади. І мені вже легше цій бригаді швидше передати виклик. І я бачу, по-перше, де затори, і я бачу, яка бригада зможе без заторів доїхати.
Аби переконати, що швидка встигає, ми вирішили проконтролювати один із виїздів. На вулиці Інститутській невідкладна допомога була потрібна чоловікові. Стався напад стенокардії. На жаль, через завантаженість доріг за машиною швидкої не встигли. Та диспетчер повідомив, що на місці бригада була через 8 хвилин.
Вони надали допомогу і після надання допомоги повезли в лікарню на госпіталізацію.
На виїздах до роботи бригад швидкої приєднується відділ госпіталізації пацієнтів. Його основне завдання – допомогти бригаді якнайшвидше доправити хворого у профільний черговий стаціонар.
Ежедневно мы принимаем сводку из приемных отделений наших больниц о количестве свободных мест или об их отсутствии. Это тоже помогает нам правильно составить график дежурных клиник, чтобы не было каких-то проблем с госпитализацией пациентов.
Працює і довідкова служба, яка допоможе дізнатись про місце госпіталізації пацієнта та інформацію про нього. Юлія Поворозник, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».